Ринок праці в Україні зараз у затиску. Бізнеси втрачають обороти, можливості росту, люди вагаються між низькими зарплатами та виїздом. Держава шукає ресурси для бюджету і оборони, а правила мобілізації впливають на рішення працювати і інвестувати. Навіть так. Потрібні не гасла, а робочі механізми балансу, як зберегти робочі місця з одного боку і підвищити доходи і не зупинити економіку з іншого. Про це говоримо далі. І до нас вже доєднався Юрій Гаврилечко, економічний експерт, кандидат наук з державного управління. Вітаємо вас, пане Юрію, у нашому етері.
Вітаю, пані Оксано.
От давайте розпочнемо з останньої моєї фрази, з того, як ось це все, знаєте, в одне зібрати: з одного боку зберегти робочі місця, з іншого боку підвищити доходи і з третього боку не зупинити економіку. Як це має корелювати між собою, поєднуватися між собою? Прошу.
Ну, насамперед, для цього кожен має займатися своєю справою. Парламент ухвалювати закони, уряд розробляти нормативно-правові акти, бізнес заробляти гроші, а відповідно наймані працівники працювати за гроші. Але щоб все так було, ну, кожен має усвідомити, що саме така система піде на користь всім. Тобто вона має базуватися на спільному суспільному договорі. Інакше в жодний спосіб. Більше того, поряд з тим, що я сказав, потрібно ще прибрати кудись міфологію, яка зараз дуже активно поширюється, що люди працюють заради чогось іншого, ніж гроші. Тобто бізнес – це для того, щоб заробити гроші. І, відповідно, кожен найманий працівник, який шукає роботу, насамперед шукає місце, де він міг би реалізувати свої знання, вміння та навички за гідну оплату праці. І це є переважно визначальним фактором при обранні роботи. Відповідно, розуміючи це, і система балансів має спиратися на подібне розуміння. Система балансів має починатися з того, що для бізнесу, так як для найманих працівників, вже держава повинна створити таке регуляторне середовище, в якому кожен з суб'єктів міг би отримати то, чого він бажає. І, відповідно, не порушуючи при цьому права іншої сторони.
На жаль, бачимо зовсім іншу картину. Ну, майже суто протилежну. Держава, ну, в особі парламенту та уряду намагається стягнути що з найманих працівників, що з бізнесу, якомога більше коштів на власне існування. Саме на власне існування. І фактично нічого не запропонувати за ці самі гроші. Нагадаю, ще близько 100 років тому державам в світі, абсолютно всім, на існування і виконання всіх їхніх функцій вистачало приблизно 10% від доходів громадян і бізнесу у вигляді податків. Зараз рівень податкового навантаження на працюючого громадянина перевищує 50 і 60%. А що держава за це століття щось стало такого набагато більше віддавати громадянам, що потребує 60 копійок з кожної заробленої гривні? Нічого подібного не відбувається. Чи є бізнесу можливість сплачувати більші зарплати, щоб компенсувати ось цей самий відтік коштів? Тут теж є великі проблеми. Ми можемо побачити на прикладі останнього корупційного скандалу на кшталт Міндічгейту, що в Енергоатомі не помітили підвищення закупівельних цін, да, на товари та послуги на 15%. Ну так, щоб розуміти, компанія з бюджетом 200 мільярдів гривень не помітила перевитрати на 30 мільярдів. Це як? Ну, як так може бути?
А як так може бути, пане Юрію?
Ну, це, скажімо, ще один фонд оплати праці працівників <laughs> Енергоатому. Ну, тобто можна було вдвічі спокійно збільшувати заробітну плату, і це б жодним чином не призвело до жодних економічних наслідків. І так, до речі, по всій країні. От якщо зараз в Україні підняти заробітну плату в 5 разів, то при адекватній регуляторній політиці ціни не мають нікуди стрибати вверх. Вони і так в нас вище практично на все, ніж в сусідній Польщі чи Румунії, чи Болгарії. А як так виходить, що українці працюють точно не менше, ніж наші західні сусіди, і точно не гірше, а отримують набагато менше при порівняному оподаткуванні? Куди гроші діваються?
Ні, було б дуже просто все перевісити на роботодавця і сказати, що ось такі погані роботодавці не бажають сплачувати зарплати. Знов таки повертаємося до корупційних скандалів. А допоки не прибрати корупційну ренту, то вони і не зможуть цього робити. Бо ті гроші, які б мали піти на заробітні плати, йдуть у зовсім інші кишені. І зовсім інші місця.
Ну добре, але ж, пане Юрію, ну має ж бути вихід якийсь з того всього.
Потім ще виводяться з України.
Тому що зараз так звучить, що, знаєте, ми тільки дізналися про доволі такий масштабний корупційний скандал. З іншого боку, бізнес також ми розуміємо, як громадяни України, ми розуміємо, що наскільки важко зараз утримувати бізнес, тому що з одного боку не вистачає працівників, з іншого боку не вистачає клієнтів і попиту на багато послуг не вистачає. З іншого боку, треба тримати економіку, але як це зробити, поки що питання доволі таки сильно відкрите.
Ще раз наголошую, кожен має займатися своєю справою. Тобто парламент має ухвалювати адекватні закони. Тобто в нас податковий кодекс має зменшитися на два порядки. Ні, це не жарти, в 100 разів. І стати, як свого часу писав покійний Каха Бендукідзе, завтовшки не більше, ніж шкільний зошит. Ось тоді буде більш-менш адекватна податкова система. Регуляторна система має позбутися абсолютно всіх зайвих інституцій і правил, які жодним чином не дотичні до ведення бізнесу як такого. В Україні є безліч, наприклад, ліцензіарів, тобто органів, які видають ліцензії, яких неможливо в судовому порядку посадити поряд з порушником ліцензійних вимог і стягнути з них кошти на користь споживача послуг, якщо він отримав якусь шкоду. Відповідно, нащо ці органи? Щоб збирати гроші за ліцензії? Щоб збільшувати вартість товарів та послуг? Ні, вони не потрібні. Абсолютно. Потрібно вщент руйнувати корупційну систему «Прозоро». Це приватна система, ще раз, приватна система, яка контролює державні закупівлі. Вас нічого не дивує в такому питанні? Ну, от, основно, да? Ще раз, приватна система, контролююча державні закупівлі. Ця система завжди буде корупційна. Вона заробляє на державних закупівлях збоку.
Нам, коли її сюди заводили, що розповідали? Які казки? Що так в Європі, а в них це сприяє прозорості. Якій прозорості? От вам зараз показати бухгалтерські документи будь-якої державної компанії абсолютно прозоро. І що ви в них знайдете? Та нічого, якщо ви не фахівець. Ну і чим ця прозорість допоможе? Чесно, кожен має займатися своєю справою, а не чужою і не міфологією. Відповідно, далі. Парламент має ухвалювати такий бюджет, якщо у нас вже прожитковий мінімум встановлюється в бюджеті, щоб цей прожитковий мінімум відповідав реальності, тобто на нього можна було прожити. Ну, за взірець, ну, хоч я б це трохи змінив, ну добре, можна взяти те, що рахує Міністерство соціальної політики кожного місяця, а прожитковий мінімум фактичних цін. Ну, це близько 12 тисяч гривень на раз. От прожитковий мінімум має бути встановлений саме такий. А мінімальна зарплата має бути ще більшою. Може бути певна логіка в тому, щоб перейти на систему регіональних прожиткових мінімумів. Оце один з варіантів. Але це вже технологія. Але загалом цифри мають відповідати реальності. Далі, система оплати праці. Вона теж має бути збалансована щодо пріоритетів. От скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, хто повинен мати вищу заробітну плату? Професура, яка, наприклад, готує інженерів, чи інженери?
Я вважаю, що людина, яка має більше знань, має отримувати більше.
Точно. Професура по її менша. І вона постійно займається тим, що готує кадри для ринку праці. У нас щось подібне є? Ні. Навпаки, в нас сфера освіти загалом найбільш пригнічена в цьому сенсі, і викладачі, що в школі, що в закладах вищої освіти, отримують найнижчі заробітні плати з усіх сфер економіки. А потім, що державні службовці, що політики, що бізнес волають: ой, нам не вистачає фахівців. Шановні, а хто вам буде цих фахівців готувати, якщо в викладачів заробітні плати нижчі, ніж тих, кого вони готують? Це як?
Так буває? Ну да, буває. Але за таких умов не буде фахівців жодної спеціальності. Дехто може сказати, що так люди ж можуть самостійно себе чомусь навчити. Ну, можуть, безумовно. То щиро бажаю апологетам цієї схеми та лікуватися лише в самонавчених лікарів, харчуватися лише в тих закладах, де якісь самонавчені фахівці, а й жити в будинках, які так само побудовані самонавченими будівельниками і обладнані самонавченими електриками, сантехніками тощо. Ну, як за що людина виступає, що вона пропагує, ну, вона має власним прикладом довести, що це реально краще працює.
Пане Юрію, а взагалі реально позбутися, наприклад,
Є певні сумніви щодо того, що таких пропагандистів залишиться дуже багато незабаром.
ну, адептів такої ідеї, думаю, небагато залишиться після першого відвідування лікаря, який самонавчений <laughs> щонайменше.
Да, якийсь десь там по інтернету якийсь пройшов курс і побачив в Тіктоці або в Ютубі, як робиться операція, і вирішив, що він теж може. Ну, нащо ж вчитися?
Пане Юрію, хочеться вас питати, знаєте, як саме кандидата наук з державного управління. На вашу думку, чи реально взагалі побороти корупцію? Тому що те, що ми говоримо зараз, це просто, що б ми не обговорювали зараз, воно все одно повертається до теми корупційної складової.
Побороти? Ні.
Тож, що з тим робити?
Дивіться, побороти корупцію неможливо. Більше того, потрібно викорінити з нашого лексикону таке словосполучення, як боротьба з корупцією. Це процес, він нескінченний. Він абсолютно нескінченний. Потрібно говорити про те, в який спосіб зменшити можливості для корупційних діянь і як створити більш адекватне середовище, щоб корупція стала економічно невигідною. Оце можна зробити.
Наскільки швидко це можна зробити?
Чим? Наскільки швидко? Ну, щодо законодавчого забезпечення, ну, десь впродовж півроку. А ось щодо виховання Тих, хто буде в такий спосіб сприймати нові умови, це може бути достатньо тривалий процес. Тут важко сказати. Але чим простіше будуть правила роботи, чим раціональнішими будуть вибудовані механізми, тим менше буде корупції, принаймні і на побутовому рівні, і на державному. Адекватні механізми дозволяють запобігати безлічі корупційних речей. На жаль, впродовж всіх років незалежності саме система державного управління вбудовувала в себе різні корупційні схеми. І зараз, окрім саме законодавчих змін, доведеться викорінювати величезний прошарок нормативно-правових актів, які абсолютно не потрібні ні для чого, окрім збагачення тих чи інших чиновників. Це є набагато більша проблема, ніж законодавче регулювання. Бо наша система управління побудована на тому, що парламент ухвалює так звані рамочні закони, а вже наповнення механізму реалізації – це справа уряду. Тож один з можливих варіантів поступового зниження рівня корупції – це перехід до американської моделі ухвалення законів, коли в кожному законі одразу є блок механізмів, і чиновники не вигадують далі, що їм робити, а займаються виконанням законодавчих норм. У свою чергу, система правосуддя, тобто суди, займаються наглядом за тим, в який спосіб це відбувається, і стоять на заваді порушення. Тобто кожна гілка влади займається чимось своїм. Парламент представницька ухвалює закони, як законодавча влада. Виконавча влада займається виконанням цих законів, а судова влада судить других за невиконання діяльності, результат роботи перших. Ось так має бути. Допоки в нас уряд буде формувати механізми виконання законів, у нас корупція буде завжди.
Пане Юрію,
І інших варіантів не буде. А як інакше? Ну, якщо чиновник сам для себе прописує, в який спосіб він буде виконувати закон. Як можна позбутися корупції в цьому випадку?
Ну добре, але ж тим не менше маємо швидко якось вирішити це питання, тому що бізнес не з резини, і люди не з резини, і ті зарплатні, які є зараз, вони доволі невеликі. І треба щось швидко робити. Час майже вичерпаний наш, пане Юрію, з вами, але тим не менш, останнє питання все ж таки вам задам. Чи існує наразі якийсь швидкий спосіб хоча б трішечки більш стабілізувати ситуацію у бізнесі і ось цю прірву інтересів працівників і інтересів бізнесу більш-менш десь посередині зустріти? Чи це наразі неможливо зробити? Будь ласка, не, якщо можна лаконічно, так.
Швидко ні.
Ні, не можна.
Швидко ні. Швидко не можна. Бо будь-які речі, зроблені швидко і на підставі революційної доцільності, вони мають наслідками набагато більші ризики, ніж ті проблеми, які намагаються вони вирішити. Зазвичай.
Не оптимістично звучить наразі це, пане Юрію.
Ну, так і є.
Але я вам, як завжди, дуже щиро вдячна за те, що ви знайшли для нас час. І дуже дякуємо за плідну розмову. І я сподіваюся, що найближчим часом ми продовжимо її, тому що тема невичерпна абсолютно. І там ще дуже багато питань.
На жаль, так.
Так, дуже багато питань залишилось, які я ще не встигла вам задати, але тим не менш хочеться почути вашу професійну думку. Юрій Гаврилечко, економічний експерт, кандидат наук з державного управління, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про корупцію, про бізнес, про робітників і про український устрій. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую за запрошення.
До побачення.